Позитивні емоції, яскраві казкові персонажі та особлива атмосфера, що огорнула кожного і подарувала посмішки та заряд тепла. У Новобаварському районі Харкова святкова вистава до Дня Святого Миколая. Глядачі – діти загиблих українських військових. Щороку депутати від «Успішного Харкова» дарують малечі тепло живого людського спілкування. Для багатьох дітей такі зустрічі – це не просто подарунки, а й важливе відчуття підтримки та присутності поруч небайдужих людей. І ця традиція триває, даруючи світло тим, кому воно зараз найбільше потрібне.
Вони потребують особливої уваги. Їх батьки віддали саме найцінніше, що в них було – життя за нашу країну, за те, що щоб було майбутнє не тільки у їх дітей, а у всіх дітей, які проживають в нашій країні. Тому е, кожного року під головуванням міського голови Ігоря Олександровича Терехова ми проводимо ці свята, даруємо дітям подарунки, даруємо дітям е, усмішки, радість, даруємо їм емоції. Це найменше, що ми можемо зробити в пам'ять за для їх батьків, які віддали своє життя за нашу країну.
Коли дивишся в очі цим діточкам, розумієш, що вони втратили надто багато. І а якщо у нас є змога дати цим дітям в їхнє життя ще трошки турботи, уваги та е, посмішок, ми залюбки зробимо це. Це наш обов'язок а, підтримувати родини загиблих героїв.
Не буває чужих дітей. Харків дуже любить своїх дітей, а ці діти, ми їм як батьки, і ми будемо о них піклуватися завжди. Це буде на постійній основі. У наших дітей завжди буде свято. Вітаю зі святом наших діточок, їх батьків. З наступаючим святом, щастя, здоров'я, миру та процвітання вам, вашим сім'ям і нашому рідному місту.
Бо два етапи ми подолали.
Сьогодні була така класна вистава.
І дійсно поки що можна сказати, що ви дуже талановиті, тому давайте обов'язково продовжувати саме в такому ж дусі, добре?
Ми відпочивали, веселилися, жартували. Було дуже цікаво, класно. Святий Миколай – це добрий чарівник.
П'ять. Ось так, молодець. А ну, спробуй влучити.
Що він дарує дітям?
А? Давай, давай, давай.
Він дарує подарунки дітям.
Віримо, молодець, браво!
Всім підряд.
Всім підряд.
Так, ну що ж, шановні діти, зараз на рахунок
А може, слухняним?
І, слух...
три вам треба показати, як реве
і слухняним, а не слухняним він не дарує.
Ти була слухняною?
спортивний автомобіль. Дуже Голосно своїм голосом, добре?
Що побажаємо діточкам?
На рахунок три.
Усім подарунки.
Усі руханку зробимо, правильно?
Все було дуже класно, була атмосфера вже е, новорічних свят, е, все було по-зимовому, сяяло, казкові герої ходили по, е, е, наприклад, е, ельфи були різні, сніжинки, і ми, ми, ми допомагали їм долати злих е, принцес і королев.
Друзі, так, це у нас, скажіть, будь ласка, це у нас буде... Так, а ну, друзі, давайте трошечки підіймемось. Давайте поаплодуємо всім присутнім, хто сьогодні разом з нами. А давайте гучніше, ми вас не чуємо, друзі! Оце
А за кого вболівали? За поганих героїв чи добрих героїв?
За добрих, звичайно.
Чому?
Тому що робити добро – це добре. Шановні діточки, вітаємо вас зі святом Миколая. Е, е, ж- Бажаємо вам щастя та багато подарунків.
Мені дуже сподобалось це свято, було дуже весело. Ми танцювали, малювали, відпочивали. Та ще ми виконували руханки. Я бажаю всім дітям, які там були, щастя, здоров'я та щоб вони були чемними, щоб їм подарив Святий Миколай подарунки шостого грудня.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.